Усім вітанечко, друзі! Всім привіт! Сьогодні ми з вами переглянемо чудовий бій, який розкриває всю сутність World of Tanks, друзі. Та це є дуже цікавий бій, в якому було дуже багато відкруток, так і підкруток, везіння, кажіть як хочете. Але це просто ви маєте бачити цей бій.
Вмирати один раз. Вперед!
Зіграли ми цей бій на об'єкту 277 на мапі Мурованка з 10 та 9 рівнями, дві артилерії присутні. Їдемо, звичайно ж, на стандартну позицію, щоб відстріляти ВТшок. Але те, що буде відбуватися в бої, ну, це просто капець. Це реально, це просто капець. <laughs> Добренько. Дивіться та насолоджуйтеся. Їдемо, звісно ж, на ВТ-фланг. Бачимо, що наші всі більшість танків поїхали на зелень, на 8-9 лінію, та будуть там зараз грати, а нас тут дуже мало, нас тут четверо. Правильно, четверо. І тут ми не будемо пушити, ми будемо тут стояти, вицілювати. І, звісно ж, дефитись. Пушити ніхто не буде. Чекаємо, поки її сотка під'їде. Так. І щоб ми їй дали нормальну щоку. Бачимо зверху ВАЗик 111 1.4 є. Думаємо, окей, добре, хай буде.
А ось маєш.
Даємо щоку нормальненько, так. Тепер отримуємо від артилерії 400.
Запаска є, а то гавкнеться.
Думаю, дякую, арта.
На ходу підкови зривай.
Дуже прекрасно. Ти мені дала постріл. Виїжджаємо більше, щоб дати ще раз її соті, але вона зробила кут більший.
Пороблено.
Ми її не пробили. Бачимо ззаді 49-ку біля нашої бази аж. Думаємо, ТФ, що відбувається? Так, вицілюємо тут далі важких танків. Бачимо, що є сотка під'їхала вверх. Стараємося її вицілити і дати їй, але нюансик.
Зачарований чи що?
49-ка вкатила. А і мікса дали йому пробій фугасом. Я такий каже, о, супер, прекрасно. Я вже зрозумів, що в цьому бою буде капець відбуватися, що арта просто по міксу розвалює, а ми далі тут стоїмо, цілимо соток та об'єкта 257. Можливо, вони тут помиляться, і ми їм зможемо дати постріл. Так, виїжджає 257, даємо йому шот в лючок, чи можна сказати, в дах, не попадаємо.
Щоб тебе розірвало.
Їде ВАЗик 111 1.4.
Може, іншим снарядом, га?
Не пробиваємо кумулятивом, думаю. І в нього тепер позиція така, що він не може фармити, але він першим пострілом не пробиває. Ми бачимо об'єкта 257, який Хоче переїхати, дає, ну, ми йому даємо у землю. Т-30 виїжджає, дає AMX, всі фокус AMX взяли, а не мене. Вазік знову ж таки виїжджає, не пробиває мене. Думаю, окей, мені треба звідси тікати, бо я тут довго не виживу. Оскільки наші союзники прорашили цю сторону, так, тут нікого немає, і тут всі супротивники тут знаходяться, так, в цьому квадратику. Їдемо геть. Мене в спину не пробиває.
Ти чим стріляєш, га?
Окей. Тікаємо далі. Знову ж таки ситуація. <laughs> Х2. Думаю, нормальненько. Погнали далі. Їдемо далі. Тікаємо з цієї позиції. Так. І зараз будемо заїжджати, щоб стати на відстріл. Об'єкт мені дає, вазик мені не дає постріл. Це важливо. Дивіться на всі ці пробиття і непробиття. Так. Під'їжджаємо до позиції, вже нормальненько, так. Починаємо вицілювати того самого об'єкта. Віддаємо йому альфу назад, то, що він мені дав, то я йому даю. Так, але ситуація в наступному. AMX там, звісно же, зашкірився, так, чекає моментику, щоб втекти, але ні. Є соткою добиває, стріляємо 257, попадаємо в землю. Бачимо, як вазік бортиком їде. Окей, ББшку загрузили. Земля. Думаю, окей, за те, що ти мене не пробивав тоді, я тепер тебе не пробив. Так, ну і чекаємо моментику далі. Що вони будуть робити? Конвой під'їжджає вище, пересвічуємо його, даємо постріл.
Ось так.
Так, ну і зараз починається цікава така ситуація. Всі ці вороги, які тут є, починають пушити контендера 9 рівень ВТшку. Є сотка на пролом.
Здобич поранена.
А нащо мені, бляха-муха, сейвитися від 277?
У прицілі. Ну й не треба нам його.
У нього ж немає ДПМ. Їдемо пушити цього танчика. Підставляється другий постріл. Залітає нормально, 502.
Пряме попадання.
Альфа пройшла. Думаю, окей, супер. Я що став йому третій давати? А, є сотка на пофігу, летить просто.
Тримай ще.
Щоб вбити того контейнера.
Подобалось?
І лишається що там. Також бачу Т-30 в центрі, думаю, що він там забув. Так. 49-ка ще в центрі, ота нагла є, та. І тут Чекаю, чи можливо десь тут Т-30 є, чи десь інше. Але коли я приїжджаю, і вона не світиться. Думаю, окей, давайте ми поїдемо, вб'ємо Є сотку. Так, вона там шотна, чи то вазіку дам постріл. Бачимо, вицілюємо Є соточку, летить вище. Думаю, добре, хай буде. А бачимо об'єкт 257, який зараз буде їхати далі вперед. Він буде виїжджати тут, там, де цей будиночок, я розумію. Ну і, звісно ж, ми даємо йому коток.
То з чого ж ти зроблений?
Думаю, добре, окей, граємо далі. ХП ще є. Так, позиція у нас непогана, ми зможемо тут ще настрелювати шкоду. У нас зараз скільки? 2800 у нас шкоди. Так. Ну і їдемо до Т-30. Можливо, тут зараз він буде вицілить. Ну, ми можемо вицілити йому дати шкоду. Але тут є Є-сотий, який підсвічує нас. Окей, під'їжджаємо назад бортиком. Хоп. Відкайтили назад. Т-30 КД. Арта КД. Думаю, давайте цей будиночок їм зломимо Т-30, щоб вона не змогла там нормально ховатися. Бачимо тут Вазіка 111 4, підставляється бортиком. Вицілюємо, даємо постріл. І зараз найцікавіша ситуація буде в цьому відео.
Як ніж у масло.
У мене 3360 шкоди, запам'ятайте цю шкоду. Так. І об'єкт 257 катує на мене. Не пробиває перший постріл. Думаємо, окей. Крути мене. Я даю йому шкоду, тим часом отримую 686 бебехою.
Двигун пошкоджений.
Т-49. І ситуація.
Максимальна
<laughs> У мене вкатує сота. Я думаю, все, мені капець. 3800 шкоди, це максимум, що я тут зробив. Думаю, я вже тут не маю виживати, але...
швидкість знижена.
<laughs> Як? Я не знаю, як вона мене не пробиває у спину.
Командир, ну ти снайпер.
Таранить мене на 353, об'єкта вбивають.
Набридло. Все добре, можемо їхати.
Так, я даю в бортик, ну, через коток є соті, не пробиваю його, мені дає конвей, мене лишається 27 хп.
Гусениця
27 хп, думаю, все, я тут вже нічого не зроблю, мене зараз заб'ють артилерія, чи то ця сотка доб'є.
відновлена. Можна їхати, запаску поставив. Механіку, гусениця збита.
Я починаю крутити, є соточку, так, тут моментик, даю сотці.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Т-30 не пробиває мене. Думаю, окей.
Яблучко, як білці в око.
Їдемо далі.
Хто мені скаже? Що це за гісотка? Пиво? Так. Везіння? Так, бляха-муха.
Маска є, а то гавкне.
Це капець, як він мене в спину спочатку не вбив. Нюансик, арта не попадає. Потім борт не пробив. Я не знаю. Даємо постріли в цей будиночок, так, щоб Т-30 не міг ховатися, там Т-30 кадешиться. Ми це бачимо, кадешиться Т-30. Думаю, окей, ми маємо ще можемо перепочити, так, передихнути. <clears throat> І зможемо зараз ще десь кудись поїхати геть з цієї позиції. Їдемо ми на центр. Так, тут нас Т-30 підсвічує, даємо йому вертуху, вбиваємо його. І
Оце по
Конвей мене не пробиває! Конвей мене не пробиває! Я не знаю, що відбувалося в цьому бою, але бачите, тут ззаді є непробиття навіть.
нашому козацькому.
Просто непробиття взаді є. Капець, думаю. Оце підкруточка. Думаю, окей, у мене 27 хп, арта дає оглушення без демеджу.
Де мої чоботи?
<clears throat> Але перший постріл нам не дало 400 шкоди.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Ми думаємо, поїдемо ми в центр, можливо, десь тут знайдемо Т-49, так. Можливо, зможемо якось переграти. Так, їдемо зігзагами, можливо, щоб арта не вбила. І тут
У прицілі. Ціль втрачена. Здихалися.
артуха по 49 залітає, все як має бути. <laughs> Я думаю, вже капець. Оце везіння, оце підкрут. Давайте трошки відсвітимося. Їдемо на конвея зараз його вбивати, але там К-91 ПТ вже його розбирає. Тому я трошечки їду ближче до центру. К-91 ПТ вбила конвея. Я вирішую, давайте запушимо артилерію. Я шотний, К-91 ПТ шотний, УДС 03 Аль-3 знаходиться біля Яги та Чарфочучика. Я розумію, що цей бій не виграється. Ну реально, ну не виграється. Ми два шоти, а там ще є 3000 хп. Їдемо. Арта, я знаю, десь звідти стріляла, бачимо, як трасер, так, можна сказати. У нас лишається 111 хп проти 3200 хп. Думаю, окей, давайте хоча б артилерію заберемо, так, щоб за себе відомстити, так, за той постріл перший, який нам не дало.
Противник знищений.
Є, фугасом її забираємо, 450 шкоди. У мене є 5300 шкоди. Хоча я мав помирати з 3800.
Уже, і ми їдемо на базку, щоб дефити. Але я розумію, що ми тут не виграємо 100%, то що дати 1-2 шоти, це було би супер. Але тоді я ще не знав, що буде далі. Це ще не кінець, друзі. Це ще не кінець, це ще не вся відкрутка, підкрутка, яка буде в цьому бою. <laughs> Реально, це ще не все. Їдемо ми на позицію. У нас 27 хп. В К-91ПТ трошечки більше. Але ми шотні. Для всього шотні, та? Навіть якщо подує вітер, і ми вже помремо. Їдемо ми до баски. Зараз будемо висвічувати, можливо, когось то є. Так, і тут яга світиться, 1500 хп в неї, даємо йому з вертухи в НЛДшку, вона дає майже з вертухи кумулятивом мені попадає, думаю.
Отак. Є. Все, повоювали.
Окей, це вже точно не виграється, але я старався, 5800 настрілякав, подумаю, good. Тож, чекаю завершення бою, так щоб подивитися результатики, що тут буде, як тут буде. Хочу подивитися, скільки в мене непробиттів було, скільки я танканув, і бачимо, що Чарфотюрчик пушить у К-91ПТ. І починається перестрілка. Мінус один постріл. К-90, така, Чарфотюрчик не попав, другий не пробив. К-91ПТ дала постріл. Чарфотюрчик знову ж таки не пробиває. І четвертим пострілом він також не попадає по К-91ПТ. Я той момент як такий дивлюся, К-91ПТ вбило Чарфотюрчика? Що? І переключаюся на неї. Бачимо, Яга є 100, яка їде до нашої ПТхи. Ну і хто виграє? Шотний совок чи Яга, яка пушить? Скажіть ви мені. Та? Скажіть ви мені. <laughs> Я вам скажу. <laughs> Я вам скажу. Виграє шотний совок, бо він танкує Ягу Є100. Він танкує кумулятив Яга Є100. Він виїжджає просто та забирає. Я тут пишу в чатик. GG, good game. Good game. Реально. Такої підкрутки, відкрутки в мене ще ніколи не було. Реально. Йдемо подивимося результати даного бою і будемо вже в подальшому розмовляти про цей бій. Ось і результати бою. Ми взяли майстра за цей бій. 5829 настрілякали, 3 фраги зробили, 400 ми танканули та майже 2К асисту зробили. Запам'ятали той damage, який я мав робити в цьому бою? 3800. Зробили ми на 2000 більше.
Взяли ми в цьому бою 1245 досвіду, К-91 ПТ настрілякав 4478 шкоди, 5 фрагів зробив. В принципі, він також був шотний, і він 3 фрага зробив шотним. Це дуже, дуже хороший результатик. Ну і зробили ми 27 пострілів, 20 ми влучили та 13 пробили. Тобто 50% в мене є пробиттів тільки. Ось такий бій я хотів вам показати. Бій, який розкриває всю сутність World of Tanks та те, що не ти вирішуєш, чи в тебе буде перемога, не ти вирішуєш, ти настріляєш демедж чи ні. Звісно ж, як ти користуєшся прицілом, так як ти водиш мишкою, це вирішує багато чого, але система сама вирішує, який бій тобі підкручують, чи то відкручують. Буду радий, якщо ви напишете коментарі цьому відео, скажете, що це підкручений стрімер, що це капець, я не бачу таких боїв, чи щось інше. Але буду радий почитати ваші коментарі. Ну і звісно ж, не забувайте поставити вподобайки, а також підписатися на канал. Ну і до зустрічі, до нових трансляцій або відео. Всім чао, всім бувайте!